Отут от, отак просто натиснути.
А скільки треба хлоп, операцій зробити? Скільки операцій?
Три.
Три. Ну тоді по черзі.
Так у три кліки на планшеті запускають полив поля. Артур Налбандян показує своїм гостям, як працює його модернізована дощувальна машина.
Маємо зрошувальну систему загальною довжиною сімсот п'ятдесят метрів і також додатково крило до поливу кутів, яке має довжину дев'яносто п'ять метрів. Тобто сукупно це вісімсот п'ятдесят метрів майже. Площа зрошення під цією установкою двісті гектарів.
Сільськогосподарське підприємство на Чигиринщині має п'ятсот гектарів посівних площ, розповідає заступник директора Артур Налбандян. Основна культура – кукурудза. Регулярний полив, каже аграрій, є запорукою врожаю у таке засушливе літо. СТОВ «Дружба» стало одним із перших в Україні, де ініціювали та створили об'єднання водокористувачів ще до того, як відповідний закон ухвалив уряд, розказує виконувач обов'язків міністра аграрної політики Тарас Висоцький.
В чому основна суть? Суть в тому, що фермери, які хочуть працювати з зрошенням, мають можливість об'єднатися в організацію водокористувачів і фактично отримати від держави в безстрокове, безкоштовне користування меліоративні мережі.
Ці мережі за радянських часів покривали понад мільйон гектарів українських земель. Аби відновити їх зараз, каже Тарас Висоцький, необхідно чотири-п'ять мільярдів доларів. Таких коштів у державному бюджеті немає. Тому фермери об'єднуються і залучають гранти. Ксенія Сидоркіна – керівниця такого донорського проекту.
Для того, щоб стати учасником цієї програми, потрібно подати заявку. У нас є відкритий конкурс. З правилами можна ознайомитися на тих джерелах, де вони опубліковані. У нас є наша фейсбук-сторіночка, є різні канали. Тобто це достатньо публічна і доступна інформація.
Проект з модернізації зрошувальної системи «СТОВ Дніпро», каже Артур Налбандян, коштував двадцять шість мільйонів доларів. вісімнадцять мільйонів від цієї суми – грантові кошти від програми ю ес ей ай ді «Агро». Тільки одне крило цієї машини, говорить аграрій, коштує від шістдесяти тисяч доларів.
Вони допомогли вже трьома крилами, і також ми очікуємо поставку ще двох дощувальних машин, які будуть коштувати там від ста десяти тисяч доларів.
Загалом в Україні, за словами виконувача обов'язків Міністерства агрополітики Тараса Висоцького, створені сорок три об'єднання водокористувачів. На Черкащині їх п'ятнадцять. Марія Гаврилян, Федір Коцаба, Суспільне новини Черкаси.